Привіт, мої маленькі! Я хочу зараз вам прочитати казочку про комарика Зюзю. Жив собі комарик Зюзя. Звичайнісінький собі комарик-дошколярик, але дуже непосидючий і неслухняний. Всі комарики-дошколярики в комариному дитсадочку слухаються виховательку Комарію Комарівну, не пустують, не бешкетують. А Зюзя слухатись не хоче і тільки здищить зухвало. Я сам все знаю. І взагалі дуже слухняні, нічого в житті не досягають. А досягають саме неслухняні. Це так його навчив знайомий хуліган Трутень із сусіднього вулика. Одного разу полетів комариний дитсадок на прогулянку до лісу. Летять гарненько парами, Комарія Комарівна попереду, весь час озирається і навчає. Будьте, дітки, обережні, не розлітайтеся, в лісі стільки всякої небезпеки. А Зюзя, який летів, як завжди, позаду, без пари, та ті слова ані якісінької уваги. Я сам все знаю, і гайнув між кущів. Та раптом тиць у щось і приліпився. Хотів одліпитись, але ще більше заплутався. Ой, леле, та це ж павутиння. Його павук Павло Павлович між кущами напнув. На поживу чатує. Побачив він Зюзю, лапки радісно потер, захихикав. Хе-хе-хе, попався, дрібнота. Правда, але на закуску для апетиту згодиться. І вже йде на павутині, погойдуючись до Зюзі. Ой-ой, закричав Зюзя, рятуйте! Але Комарія Комарівна з дитячим садочком далеченько одлетіли і не чують. Плаче Зюзя, репетує, а павук Павло Павлович дедалі ближче та ближче. Аж тут Комарія Комарівна обернулася.
А де Зюзя? Комарики-дошколярики на всі боки роззираються, нема непослуха. Зник, як булька на воді. Повернули вони щодуху назад. А павук уже і лапу до Зюзі простягає. Ой-ой-ой-ой! Відчайдушно заволав Зюзя. Пропадаю! Почула Комарія Комарівна. Почули комарики-дошколярики. Почули та вже й побачили. Не підлітайте, дітки, близько, це небезпечно. Я сама, загукала Комарія Комарівна і мерщій до Зюзі. Схопила за крильця, тягне щосили, та не може його з липкого павутиння вирвати. А павук наближається і наближається, радий і задоволений. Зараз і вихователькою, і всіми дітками пообідаю. Ха-ха-ха-ха. Хлопчики й дівчатка, вигукнув тут неслухняний комарик Макарик. Нумо всі гуртом за лапки берімося і швидше. Взялися всі комарики дошколярики за лапки. Макарик за виховательку вчепився, та як смикнуть, і вирвали Зюзю з павутиння. Паучиський тільки щелепами клацнув з досади. Тепер Зюзя не пустує, не бешкетує, у парі з комариком Макариком літає і міцно його тримає за лапку.